Слава Україні! Товариство, у нас сьогодні четвертий завершальний випуск на тему польової гідратації. Хто не бачив перший випуск, присвячений флягам, переходьте за підказкою в куті екрану. Хто не бачив другий випуск, присвячений гідраторам, переходьте за підказкою зараз. І хто не бачив третій випуск, присвячений гідроадаптеру, вам допоможе підказка, яка з'явиться зараз. А сьогодні у нас на огляді системи для очищення та знезараження води від компанії Aquamira. Тут у нас представлений хімічний очищувач у ємностях на тридцять та шістдесят мілілітрів, а також три фільтри різного класу. Почнемо з хімії. Компанія Aquamira поставляє свою хімію в рідкому стані ось в таких флаконах. В одному у нас знаходиться діоксид хлору, а в іншому активатор на основі фосфорної кислоти в дуже такому помірному розчині. Як це працює? Беремо комплектну ємність, крапаємо сім крапельок з флакону під назвою P E R T A, сім крапельок з флакону під назвою P E R T B, закриваємо ємність, трошечки збовтуємо і лишаємо на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин наш розчин набуде яскраво жовтого кольору, і це буде означати, що хімічна реакція відбулася. Даної дози вистачить, щоб очистити один літр води. Заливаємо даний розчин у воду, знову таки збовтуємо і лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Якщо вода дуже холодна або дуже забруднена, лишаємо на тридцять хвилин. За тридцять хвилин вода придатна для пиття. Але якщо вона була достатньо брудною, на дні ємності ми побачимо осад. І в такому випадку нам краще додатково її профільтрувати за допомогою ось цих красенів. Поїхали до фільтрів. Почнемо з найпростішого фільтру. І це Frontier Straw. В комплекті у нас упаковка, яка може використовуватись як ємність для забору брудної води, власне фільтр і трубка для пиття. Все дуже просто. Одягаємо трубку на фільтр, занурюємо його в воду і п'ємо. Фільтр у нас з найпростішої лінійки Blue Line, яка очищує воду від найпростіших, від бруду та зменшує кількість шкідливих хімічних сполук. Такий фільтр використовується для очищення водопроводної води або умовно небрудної води з верхів'їв гірських рік та струмків. Але, як ви розумієте, у спарці з хімією можна вживати і більш забруднену воду. Всього тридцять грамів, ресурс сто літрів. Прекрасний бекап для вашого рюкзака. Зверніть увагу. Натомість Frontier Pro – це вже більш розвинений компактний фільтр. У нас вже змінний картридж, який після використання свого ресурсу можна замінити, докупивши новий.
В наборі та сама упаковка, вона ж ємність для забору брудної води, кілька перехідників для з'єднання з гідраторами або гідросистемами та, власне, перехідник з трубкою для пиття безпосередньо з відкритої водойми. Також в наборі у нас йде три бавовняних фільтра для попередньої очистки води. А бавовна – це сила, ми про це знаємо. Силіконовий загубник ховається у нас під захисною кришкою, він прикусного типу і легко знімається для чистки та під'єднання фільтра до якоїсь з гідросистем. При вазі всього в сімдесят грамів даний фільтр здатен очистити до ста вісімдесяти літрів води. Картриджі, які використовуються в цьому фільтрі, йдуть з лінійки Green Line. Вона очищує воду не лише від найпростіших бруду та хімії, а ще й від дев'яноста дев'яти відсотків бактерій. Тому даний фільтр можна використовувати і без хімії при помірно забрудненій воді. І найпотужніший представник на сьогодні – це фільтр Water Basics. Він здатен очищувати воду від найпростіших, від бактерій, від хімії та навіть від вірусів. В наборі у нас йде транспортувальний мішок, помпа для перекачки води, власне, фільтр, який можна використовувати для вживання води безпосередньо з відкритої водойми, одягнувши силіконовий загубник та патрубок, або разом з помпою для перекачки брудної води в ємності для питної води. В наборі у нас йде шланг та ряд перехідників, за допомогою яких можна під'єднати дану систему до каністр, пляшок, фляг та просто качати воду з відкритих водойм, або до ємностей, в які вже буде перекачана чиста вода. Наприклад, ось такий розбірний патрубок і широка кришка зроблені для того, щоб під'єднувати дану систему до діжок з горловинкою на різьбовій основі. Закручуємо корок, приєднуємо шланг, приєднуємо нашу помпу і перекачуємо воду в чисту тару. Все дуже просто. Також в наборі у нас є перехідник для перекачування чистої води, наприклад, з каністри в склянку.
Як бачите, при таких компактних розмірах даний фільтр здатен перекачати до чотирьохсот п'ятдесяти літрів води. Не просто перекачати, а відмінно її профільтрувати. На сьогодні все. Це був випуск про фільтрацію та очистку води. Пийте чисту воду, вона дуже корисна. На все добре.